Кремлівська містифікація, гібридні атаки в Польщі, чи хоче молодь у Бельгії служити в армії та про долю українця, арештованого в Італії у справі підриву північних потоків. Про це і більше за мить. Скандал навколо «Енергоатома» є не корупційним скандалом, а державною зрадою. На цьому в етері програми «Український фокус» наголосила голова правління громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. На її думку, метою цих протиправних діянь, які розкрили НАБУ та САП, є підрив енергетичної стійкості України.
Як громадянка України, яка живе в блекаутах в Києві, розуміє всі наслідки, відсутність води, можливості приготувати їжу, відсутність доступу до мобільного зв'язку, до інтернету в певних моментах, до інформації, яка є цінною в умовах війни, тому що ви просто можете не знати, що зараз поруч відбувається через те, що впав інтернет і мобільний зв'язок. Для мене це очевидний факт, що підрив стійкості суспільства напередодні зими і підрив стійкості енергетичної системи – це свідома дія і свідома бездіяльність, інструментом якої стала корупція.
Айвазовська підкреслила, що винуватців скандалу рано чи пізно назвуть відповідні органи правосуддя, але варто усвідомлювати, якого рівня досягнула система та проблема, якщо ми говоримо про двох міністрів. Щодо оперативності судового розслідування корупційного скандалу навколо «Енергоатома», то Айвазовська зауважила, що воно не може бути символічним, а якісним суд не може тривати кілька тижнів. Повну розмову читайте і дивіться на нашому сайті. У Бельгії зростає інтерес молоді до служби в армії. Понад тисячу молодих бельгійців уже зареєструвалися на інформаційній сесії щодо проходження добровільної військової служби. Як повідомляють місцеві ЗМІ, цього тижня Міністерство оборони надіслало листи усім сімнадцятирічним громадянам країни, а це майже сто сорок дев'ять тисяч осіб, із пропозицією пройти річну добровільну службу. Набір розпочнеться у січні двадцять шостого року. Учасники отримуватимуть по дві тисячі євро на місяць і служитимуть резервістами у сухопутних військах В М С або В П С. Докладніше про перспективи набору та мотивацію бельгійської молоді читайте у новині на нашому сайті. Кремлівська містифікація. Журналісти-розслідувачі встановили, що президент Росії Путін використовує одразу три ідентичні робочі кабінети у різних резиденціях, аби приховати своє реальне місце перебування. Оригінальний кабінет розташований у Підмосков'ї, а його точні копії в інших президентських резиденціях. Довгий час вважалося, що якщо Путін не працює у Кремлі, то проводить зустрічі в Новоогарьово, де і розташований знаменитий бежевий кабінет, знайомий росіянам із телеефірів. Однак, як з'ясували журналісти, таких кабінетів насправді три, що дозволяє створювати ілюзію присутності президента у різних місцях. Докладніше про те, навіщо Путіну ці дублікати кабінету, у матеріалі польської редакції Белсату, підготовленому журналістами SLAWA TV на нашому сайті.
сімнадцятого листопада відбудеться розгляд касаційної скарги щодо передачі громадянина України Сергія Кузнєцова до німецьких органів влади. Йдеться про українця, якого утримують в Італії у зв'язку зі звинуваченнями у причетності до підриву газогону «Nord Stream». Про нові деталі справи та боротьбу за права Кузнєцова під час візиту до Варшави журналістам SLAWA TV розповів омбудсмен України Дмитро Лубінець. Нагадаю, тридцять першого жовтня затриманий українець оголосив голодування через умови утримання в італійській в'язниці. Завдяки дипломатичним зусиллям їх вдалося покращити, попри те, що чоловік уже втратив понад дев'ять кілограмів, розказав Лубінець. Наразі він забезпечений спеціальним харчуванням та медичним лікуванням відповідно до стану здоров'я.
Йому перенесли на раніший строк розгляд касаційної скарги на передачу його до німецьких органів влади. Для нас це позитивний сигнал. Принаймні ми сподіваємося, що в цей день пан Сергій буде, ну, за можливістю фізично випущений з зали суду. Принаймні його готове наше посольство взяти на поруки і забезпечити йому фізичне проживання на території українського посольства.
Україна також надала італійській стороні офіційне підтвердження того, що Сергій Кузнєцов є військовослужбовцем Збройних сил України, що означає, що він підпадає під захист Женевської конвенції, які регулюють поводження з військовополоненими та затриманими військовими під час війни. Більше деталей цієї справи на нашому ютуб-каналі та сайті SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.